У селі Глибока Долина Демидівського району одна школа, у ній навчається 29 учнів, та вже незабаром там може лишитися тільки 13, адже школу хочуть реорганізувати.
Кількість учнів постійно скорочується, збільшується, це число не є постійним.
Завідувач школи каже, чиновники хочуть лишити тільки з першого по четвертий клас. Старшим доведеться навчатися у Демидівці або у селі Вербань.
Дітям доведеться або ходити пішки, це приблизно 7 і більше кілометрів по сусідніх селах, до Демидівки, до опорного закладу це є 11 або 14 кілометрів.
Батьки учнів проти таких змін, кажуть, шкільного автобуса, щоб возив інше село, немає, а маршрутка їздить вранці один раз о 7 годині.
Десь до години, навіть і більше. Якщо йти пішки, то нам прийдеться довго йти. То в мене немає можливості таких, щоб завозити дітей десь в іншу школу.
Син Інни Тарасюк навчається у 7 класі.
У мене дитинка інвалід, я його вожу сюди до школи, а якщо закриють школу, куди мені його везти?
Жінка побоюється, аби її дитина не залишилась без освіти. Б'ють на сполох і батьки учнів початкових класів.
Ще рік, а далі куди? Закриють, не закриють.
У школі працюють 11 педагогів, 5 за сумісництвом, а для 6 – це основне місце роботи. Педагоги старших класів наче на ножах, кажуть, у будь-яку хвилину можуть залишитись без роботи.
Піти в іншу школу – це значить у когось із своїх колег забрати години. Я не маю такої совісті і, вибачте, наглості, що якщо підемо в опорний заклад, клас не поділиться, години не з'являться і нам ніхто лишніх годин не дасть. Тобто ми всі залишимося, ну, як би мовити, без роботи.
Оксана Гогой готується до найгіршого.
А я піду буду вдома носочки, шкарпеточки в'язати.
Тим часом дітям доведеться шкандибати до школи сусіднього села 20-30 хвилин. Дорога не в найкращому стані. Яма на ямі, вибоїна на вибоїні.
Якщо школи не буде, то не буде і села. За вимираючий хутір, можна сказати. Все, вже пропаще буде село.
Педагоги та батьки неодноразово зверталися до голови Демидівської селищної ради. Начальник профільного управління каже, оптимізація школи через проблеми з фінансуванням.
На 1 січня поточного року нам не додано освітньої субвенції в розмірі 1 390 470. Тобто це є сума така доволі немала. Наші педагогічні працівники всього лише отримують 5% за престижність. Тобто це дуже мало, це найменше те, що ми можемо дати з тими коштами, що в нас є.
Тому виникло таке от питання щодо того, щоб провести оптимізацію закладів загальної середньої освіти, зокрема тих, де є мала кількість дітей.
Сьогодні на сесії Демидівської селищної ради депутати ставлять остаточну крапку в цьому питанні. Голова профільної комісії зачитує результати публічних слухань у кожних закладах середньої загальної освіти щодо оптимізації шкіл.
Було запропоновано все-таки зберегти існуючу мережу закладів, при цьому прийняти пропозиції від керівників, які були подані, а саме ввести певні заходи з економії бюджетних коштів.
Голосують.
Ковальчук Софія Полікарпівна. Хоміцька Людмила Максимівна.
Відтак всі депутати вирішили цього року не оптимізувати школи, будуть шукати способи і де заощадити. Вчителі школи села Глибока Долина кажуть, готові взяти відпустку за власний рахунок на 2 тижні, аби хоч якось зекономити гроші. Звісно, не під час навчального року, а на канікулах.
Самі директори, вони вирішують, як вони будуть економити, наскільки. Це, звичайно, ще процес буде довгий. Нам загально по громаді треба 1 300 000. Ні, дали десь 23 мільйони.
Тож цього року батьки учнів, які навчаються в опорних школах, можуть зітхнути з полегшенням. Навчальний заклад не закриватимуть. Що буде наступного року, залежить від розміру освітньої субвенції. Інеса Пославська та Володимир Захаров. Новини Рівного.